Добрий день, шановні підписники. Ми сьогодні поговоримо про фіброз печінки. Таке явище, як фіброз печінки, на пустому місці не буває. Розвивається сполучна тканина, яка потім рубцується взагалі і може переходити в цироз. Всі стадії фіброзу, особливо первоначальні, дуже хорошо піддаються лікуванню. Основні симптоми неспецифічні. Важкість в правому підребір'ї, підвищені печінкові показники, яка слабкість, недомагання, нічого особливого. Але зміни по даних УЗІ лабораторних кажуть, що треба звертатися до гепатолога. Так як специфіка нашої клініки гастроентерологічна, гепатологічна в основному, то ми бачимо явище фіброзу різних стадій після перенесених гепатитів. Це чаще всього. Це вірусні гепатити, автоімунні. Після довго прогресуючого стеатоза печінки, який може перейти в фіброз. Після автоімунних захворювань, алкогольного отруєння, тобто зловживання алкоголем на протязі там багатьох років. І для діагностики чаще всього ми використовуємо, будемо говорити, перший метод, самий головний – це фіброскан, еластометрія, яка нам підказує, показує, наскільки ця сполучна тканина перерождається, грубіє, рубцується, і наскільки в нас є можливості відновлення цього процесу, як фіброз. Скажу, на всіх стадіях фіброзу практично можна отримати хороший результат. Але чим менш виражений він, на першій, на другій стадії, тим краще є методи лікування, є препарати, є методи детоксикації, гепатопротектори. Вони є в деякій мірі, пишуть по протоколу антифібротичні препарати. Тому казати, що все в мене фіброз, буде катастрофа, цього не можна казати. Звичайно, під час основні причини я назвав, але під час діагностики ми дивимося, чи не йде прогресування цього процесу. Тому на перших етапах лабораторне, УЗД, фіброскан, можна назначати пацієнту терапію. На сьогодні більше 400 препаратів для відновлення функції печінки. І якщо ми маємо токсичну нагрузку, то ще й назначаються детоксиканти. Якщо ми маємо явище жирового переродження печінки, то назначається ряд препаратів, які знімають ці жирові наслоєння з клітин печінки. Якщо ми маємо явище фіброзу, звичайно, треба буде серйозно полікувати, не так там примітивними препаратами, а провести курс лікування для відновлення структури печінки. Це дуже важливо. Якщо є причина фіброзу, гепатити, звичайно, треба проводити противірусну терапію однозначно. Ерадикація цього вірусу дає можливості для відновлення структури печінки. І обов'язково назначати ті ж гепатопротектори і паралельно противірусні. Якщо автоімунний процес, він більш затяжний, то назначається специфічна терапія, включає там гормони і теж гепатопротектори. Тому цього фіброзу, з одної сторони, вроді і не треба боятися, він не має таких невозвратних таких структурних змін, як буває при цирозі, некроз гепатоцитів. З другої сторони, не звертати на нього увагу теж буде з вашої сторони неправильно.
Тому йдіть до фахівця, робіть діагностику відповідну, і нехай вам назначають печінкові препарати, які можуть покращити структуру печінки. Як ми казали раніше, гепатит не фіброз – це не приговор. Його треба лікувати, лікувати, підход до цього серйозно робити. Потрібно курси назначати якоїсь інтенсивної терапії на 10 днів, на 2 недільки, півроку раз, раз в рік, щоб покращити стан структури печінки. Назначайте. Не займайтеся самолікуванням, тому що просто якісь, я не хочу зараз перелік препаратів рослинного походження на основі там силімаріна, розторопші, ще щось, називати ці препарати, щоб це не було самолікування. Але якщо є фіброз, це вам знак до того, що потрібно звертатися до фахівця і приймати, звичайно, якусь схему лікування. За що я вам буду і вдячний. Це головна інформація, щоб ви розуміли хоча б, що таке фіброз. Тобто сполучна тканина відновлюється, треба з цим працювати. Дякую за увагу.